Добрий день, дорогі глядачі! Це відповіді від Народної думки. Сотні, а незабаром вже й тисячі відповідей будуть на цьому каналі, тому долучайтесь. І я щодня отримую відповіді від вас в різних месенджерах, будь то Telegram, будь то Facebook, будь то YouTube коментарі. Да? І стараюсь їх всіх класифікувати, згрупувати і дати якусь таку чітку відповідь, яка б задовольнила і того, хто питає, і ще тисячі людей, яких є аналогічне питання в їх голові, або, можливо, навіть вони його вже написали. Тому е- мій помічник Каріна Іванівна зараз буде їх озвучувати питання, я буду відповідати, так і будемо розбиратися, так ви отримуєте найціннішу інформацію.
Доброго дня.
Тому поїхали.
Отже, перше запитання від підписниці. Добрий день. Базова соціальна допомога – це місячна допомога, як її можна витратити?
Пані Інна додала таке питання, дякую, пані Інна. Це базова соціальна допомога, це абсолютно новий вид допомоги, який держава ввела з липня місяця цього року. Чим вона відрізняється від попередніх допомог? Всі попередні допомоги були прив'язані до так званого прожиткового мінімуму. А базова соціальна допомога її відв'язали від прожиткового мінімуму і прив'язали до якогось базового числа. Наразі це чотири з половиною тисячі гривень. Так, це щомісячна допомога. Витратити її можна абсолютно як завгодно, тобто це вона нараховується коштами, це не так, там, як е, ці от є допомоги, да, тисячі Зеленського, які можна витратити на якісь окремі речі. Це виплата, яку можна витратити як завгодно на ваше бачення. Тобто ці гроші не є маркованими. Вона видається правильно щомісяця, але там не всі можуть її оформити.
Яка сума цієї допомоги?
Сума цієї допомоги, дивіться, зараз скажу таке непопулярне речення, в кожного різне, бо люди люблять стабільність. В чому стабільність і в чому кожного різне? Стабільність – це коли сказали, що дають по дві тисячі, всім дають по дві тисячі, всі ці дві тисячі беруть і не треба нічого рахувати. Но тут трішки не так. Дивіться, сума допомоги чотири з половиною тисячі на першу людину і три дев'ятсот п'ятдесят на кожну наступну в сім'ї, тому що вона дається не на одну людину, а на всю сім'ю разом. Хоча якщо одна людина проживає, вона також може подати як сім'я, тільки з одного члена складається. І на дітей до вісімнадцяти років, і на людей з інвалідністю першої і другої групи це також чотири з половиною тисячі гривень. Байдуже вони перші, другі, там нема різниці. Но рахується так. Додаються на кожного члена сім'ї оці суми чотири з половиною тисячі, да, там, якщо у вас трьох, то на три множиться, і потім віднімається від вашого прибутку. Тобто, якщо ви отримуєте там зарплату в десять тисяч гривень, ви мама, якої двоє діток, да, Тобто на вас чотири з половиною і на кожну дитину також по чотири з половиною, якщо вони до вісімнадцяти років. То це виходить там, що три на чотири – дванадцять, ще плюс тисяча п'ятсот – тринадцять з половиною тисяч. А ваша зарплата десять. То на руки вам платиться три з половиною тисячі. Тобто різниця між вашим доходом і сумою цієї базової соціальної допомоги.
Хто може оформити?
Наразі відкрите оформлення для таких категорій. Це малозабезпечені, які мають офіційно статус малозабезпеченого. Далі це одинокі матері. Далі це дітки, на яких не платяться аліменти. І ще також багатодітні, але там також нюанс треба рахувати з прибутком, якщо їхній прибуток менший, ніж різниця цієї базової соціальної допомоги. З першого жовтня обіцяють розширити список, і туди можуть війти в люди всі з України, тобто немає якоїсь категорії. Єдине, щоб їхній дохід був менший, ніж прожитковий мінімум людини з цієї категорії. Чому кажу людини з цієї категорії, а також на конкретні суми? Бо в нас різні прожиткові мінімуми. Для непрацездатних це дві тисячі триста шістдесят один, для працездатних це дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім, здається, загальні там три з копійками. І для дітей до шести років від шести це також різні суми. Тому рахується для кожного окремо. З першого січня мають це змінити і дозволити отримувати цю допомогу усім людям, в того дохід менший, ніж не прожитковий мінімум, а оця базова величина. Но базову величину буде визначати Кабмін. Яку він її визначить, не зрозуміло. Я надію щиро, що це оце все-таки будуть тих чотири з половиною тисячі гривень. А також пенсіонери, які е, здобули право на пенсію, але не отримують пенсію через те, що в них не вистачає стажу. Е, по ідеї, з першого жовтня також вони вже зможуть оформити. І там суми будуть від три тисячі дев'ятсот п'ятдесят до дві тисячі чотириста п'ятдесят, в залежності від кількості стажу. Це я окремо розбирав на каналі, можете подивитися. Не буду зараз повторюватись по вісімнадцять разів, тому там суми коригуються в залежності від стажу, але вони менші, ніж сама величина базової соціальної допомоги.
Куди звертатися для оформлення?
Для оформлення можна звертатися. Перше, і саме таке надійніше, це представництво пенсійного фонду, тому що всіма соцдопомогами вже займається пенсійний фонд. Ніяке Міністерство соціального захисту, ніхто. Вже всі видає е, пенсійний фонд і незабаром буде абсолютно все платити пенсійний фонд. Друге, це через Дію. Якщо не хочете йти, то онлайн можна оформити вже через Дію. Також є відеоінструкція на Народній думці, можете подивитися. Третє, це уповноважено у вашому окрузі, тобто це староста в селі, прозорий офіс, В О Т Г, в місті. Також туди можна звертатись, і там буде оформлення базової соціальної допомоги.
Дякую за відповідь.
Надіюсь, вам все зрозуміло, все понятно. Якщо ні, то дозапитуйте, будемо по вашим питанням відповідати е, і по іншим також. Тому розбираємося з кожним питанням, стараємося їх класифікувати, групувати. Ті, які найбільше пересікаються, даємо відповідь відразу, ті, які менше, то дочитуємо, дошукуємо так, щоб покрити максимально велику кількість. Тож, давайте розбиратись разом. До побачення.